Я почну з росіян, з вашого дозволу, тому що у них там щось таке сталося. Черговий раз перемістили ліжка в одному цікавому місці, і тепер нібито цією, за останніми даними, операцією росіян в Україні командує вже не Суровікін, а Герасимов.
Угу, угу, угу. Угу.
А Суровікін його заступник. Що це означає, оця зміна позицій? Є якесь логічне пояснення?
Так, це означає реванш генералітету класичного, тому що Суровікін, він був близький до, скажімо так, ультрарадикальної угрупування в оточенні Путіна, яке претендувало на статус «ми головні». Це я маю на увазі і Пригожин, наприклад, і той же Суровікін, і той же Кадиров. Тобто ця група, вона дуже-дуже потужно просувалась до верху, як би це сказати, піщової цепочки, знизу до верху. І вони хотіли, на мій погляд, і Путін це зрозумів, і це я на повному серйозі говорю, тому що це очевидна річ, вони, певно, хотіли вже зробити своє оточення навколо Путіна для того, щоб керувати Російською Федерацією як такою, розуміючи, що Путін втрачає впливи. Тому що всі впливи Путіна – це перш за все сакральність. Це перш за все оця царська сакральність, яка була йому притаманна певний час. Вони це вибудовували дуже довго, що цар не помиляється, цар точно розуміє, що він робить, цар точно відповідає за свої дії, в нього опричнина, ну тобто багато е, опричнини було, яка мала захищати його. І от роль оцієї опричнини мало виконувати якраз таки Суровікін і таке інше. Ну і от вся ця група. А сьогодні класичний генералітет, який певний час був в загоні, в тому числі і Герасимов. Ви пам'ятаєте, говорили про те, що Герасимов там з інфарктом знаходиться, Герасимова відсторонили, і він начальник штабу генерального, нагадаю, і він ключовий автор, до речі, концепції гібридної війни. Ми маємо не забувати, що всі от з чотирнадцятого року концепції, як треба говорити одне, робити інше, наприклад, підкреслю, це ж не просто абстракція якась, Герасимов – це не просто там случайний персонаж. В чотирнадцятому році була розпрацьована ця концепція. Після чотирнадцятого року, коли вони забрали частку нас території, вони почали атакувати нас і говорити паралельно на різних майданчиках, перш за все у Європі і в Сполучених Штатах, казати, дивіться, там донбаський народ обстрілюють, там мільйон людей без води. Вони в цей час вбивали, вони туди наганяли, робили цей бандитський анклавчик, вони займались контрабандою там, ну тобто вони займались певними діями кримінального характеру, але пропагандистські на всіх майданчиках казали, дивіться, там вбивають людей, вбивають дітей. І от ця концепція, це дозволило їм сьогодні, ну, спробувати просунути наратив, що ми пішли захистити якихось дивних людей, яких не існує, да? Але в Путіна вся історія не існуюча, да? В нього окремий там формат, він державін нашого времени. Ну і він от написав оцю історію, де є донбаський народ, який обстрілювали, а концепція ця, це якраз і є Герасимов.
Але Герасимов – це гібридна війна, чи розуміється він на війні гарячій, стандартній? Ну, зараз побачимо. Він став командуючим об'єднаного угрупування російських військ, Суровікін став його замом, але мені видається, більш важлива ця складова, що генерали, класичні генерали, вони починають знову ж таки від, відтискати Пригожина, знову ж таки, ФСБшників певних.
Ну, от, але це якраз відбувається в час, коли вони рапортують про те, що у нас починає нарешті щось просуватися в Бахмуті, в Соледарі. Значить, або не просувається.
Вони, по-перше, в Бахмуті вони взагалі не просуваються. Частково достатньо складні бої йдуть в Соледарі, але знову ж таки оця вся пропагандистська істерика, яка вже два дні йде в російських е, телеграм-каналах, да, що ми там захопили Соледар і ми тут вже все взяли і можемо тут відкарковувати шампанське, все це нонсенс. Там йдуть вкрай тяжкі бої, безумовно, бо вони хочуть, Пригожин хоче довести, що все ж таки він вміє оперативно-тактично воювати. І вони там зібрали все, що можна. Міноборони говорить, що там е, е, часті В Д В штурмують город. Пригожин говорить, що крім зеків, його особистих зеків, ну в нього ж армія, зеківська армія, крім його особистих зеків, ніхто не штурмує Соледар.
Ну, там.
Тобто вони сьогодні воюють за можливість отримати такий майданчик, з якого будуть атакувати вершини російської влади як такої.